Радянський газон. Значок газа, це зрозуміло. Е, з цікавого. Оці, <laughs> як я колись їх назвав двірниками, і всі мене захейтили. Е, давайте скажемо, оці сонцезахисні щитки, дивіться, які. Тобто це, по факту, для дальнобойщиків. <laughs> Ви розумієте, там задом, дивіться, який інтересний. І недорого, але все шкіряне. Тобто можна сказати, що це шкіряний салон. І тут він шкіряний, і тут. Ну, цікаві вони такі. Значить, взагалі-то місця достатньо. Хоча пишуть всі в коментарях, я читав, і хлопці кажуть, які на ньому їздили, тут взагалі дуже поганий е, огляд. Тобто ти ні в дзеркала нічого не бачиш, ні в цьому ти ніби і на автомобілі, а ніби як в Б М П якомусь сидиш. Хоча броня тут взагалі взагалі ніяка. І найголовніше, оцей запах гарі. Тут постійно сифонить від оцього відсіку з двигуном, і тут так штиняє той гарі, що просто завал. Е, кондиціонер є. Бачите, отут такий кондішн. <laughs> Так, коробка механіка. Це добре. Не дай Боже, ще би тут автомат був. Ручник, як у УАЗіку якомусь. Ну, а так, в принципі, все непогано. Е, пробіг чотири тисячі кілометрів, фактично нульц. Е, ремонт кожних двадцять вісім двадцять дев'ять кілометрів вона стає на ремонт. Вона то не заводиться, то ще щось. І найголовніший інструмент, без якого вона не їде. Це молоток. Як вам оркська техніка? А? Треба нам таке? <laughs> І порівняйте це з якимось нашим інгуаром, ну навіть з тими козаками, які були попередніх генерацій.